Йо, всім привіт, друзі! Значить, справа така. Ми вигрузились у Норвегії, пам'ятаєте, тими пластиковими трубами? На жаль, поки самі процеси погрузки та вигрузки я не знімаю, але я думаю, з часом до того прийдемо. Ось, вигрузився і тепер пустим вертаюся на Швецію. Не знаю, чи ми сьогодні встигнемо загрузитися, чи ні, чи завтра на Швеції буде загрузка деревом. В принципі, теж класична схема. Ми їдемо зараз по чотирнадцятій дорозі, і щоб нам потрапити у Швецію, ми будемо перетинати, тобто проїжджати перевал. Ой, перевал, ось. Зимою ця дорога завжди цікава, бо, як правило, ну, в нашому випадку дуже часто потрібно одягати ланцюги, бо на нього так не вибратись. Якщо йдеш без різниці, пустий чи гружений, частенько приходиться ланцюги вдівати. Поки що погодка, слава Богу, нормальна, снігу на перевалі немає, е- так що можна їхати спокійно. Я дивився по спеціальних програмах камери в реальному часі, тобто все там чудово і класно. Обов'язково покажу вам цей перевальчик, як він виглядає, де він починається, покажу вам саму митницю. Ну, ми на неї заїжджати не будемо, тому що ми пусті. А якщо пустий, то не потрібно заїжджати. От. Так що так, продовжуємо шлях. Ця дорога вся вона така покручена в поворотах і, ну, часом відкриваються дуже гарні краєвиди. Все, з Богом, удачки, газуємо. Е, вся дорога ця чотирнадцята, е, обставлена знаками шістдесят, сімдесят, ну тобто швидко тут не поїдеш. І, в принципі, нема бажання, тому що в Норвегії е, дуже скажені штрафи за перевищення швидкості. Може навіть, якщо перевищиш на дуже багато кілометрів, то може навіть дійти до того, що <laughs> заберуть е, право язди, ну тобто водійське посвідчення. Так що в Норвегії з цим особисто в мене зовсім немає жартів. Бачу знак шістдесят, їду шістдесят, бачу сімдесят, їду сімдесят. Тобто не хочеться, чесно кажучи, ризикувати і просто немає для чого. Хочу звернути увагу на цікавий момент. Ну, вам тут буде погано видно, зараз сімдесят два метри над рівнем моря показує навігація висоту. Пару хвилин назад було сорок три метри. Тобто ми потихесеньку піднімаємося доверху, ну, якби підходимо до перевалу. Але на самому перевалі там буде такий участок, відрізок дороги, де буде дуже конкретний підйом постійно. Ось там завжди небезпека, коли слизько, що можна не виїхати, що можна на, на підйомі стати.
Ось. Але по дорозі є е, так звані кетінгплаци. Ну, тобто це місце спеціальне, для, де можна вдягнути ланцюги на колеса, якщо погода несприятлива. Я вам їх покажу обов'язково. А поки що продовжуємо рух і набір висоти. От бачите, я сподіваюся, встиг вам показати, було попередження, що попереду кетінгплац. Ну, тобто місце, де е, коли що можна вдівати ланцюги на колеса. Тобто це вже е, початок ніби перевалу. Завжди перед початками перевалу ставлять такі знаки, що є місця, де ви можете вдягнути ланцюги. Щоб потім не вдівати це під час руху, фу, ну, точніше, на дорозі, на перевалі і створюючи аварійну ситуацію. Так, зараз. Ось, бачите. Кеттінгплац. Поки що пусто. Поки що не зима. Так що їдемо без ланцюгів. <laughs>
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
За... Я на цій фірмі вже працюю чотири роки, і за увесь час я, по-моєму, не більше п'яти разів вдівав ланцюги. А це початок ніби самого підйому на перевал. Вже пішов, ну, помітно на око, що вже пішов конкретний підйом. Висота почала рости над рівнем моря сто шістдесят чотири, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім. Тобто, нормально. Ми їдемо до верху, ми їдемо на вершину. І ось, власне, для цього, як мінімум для цього відрізку дороги потрібно було б вдягати ланцюги, якби ми, ну, коли було слизько, там льод, сніг, і я би сказав, навіть неважливо, чи, чи ми пусті би їхали, чи завантажені. Я би, напевно, все рівно вдягав, тому що ліпше б тут перебздіти і <laughs> перестрахуватися. От. Вже двісті дванадцять метрів висота над рівнем моря. двісті вісімнадцять, двісті двадцять. Продовжуємо набір далі. Ну і це вже фінальна частина перевалу перед кордоном. Перед... Там вже Швеція перед нами. Висота чотириста п'ятдесят три метри над рівнем моря. І бачите, набор продовжується чотириста п'ятдесят сім, чотириста п'ятдесят вісім. Е, специфіка тут зимою, що до цього моменту, от десь приблизно тут, дорога може бути почищена. Потім чк, моментально наступає лінія, і тут її вже ніхто не чистив. Тобто слизько, сніг, то я вже просто не раз на це натикався.
Того так воно запам'яталося. Ще все йде підйом і підйом. чотириста вісімдесят метрів уже. Ну, п'ятсот по-любому буде вище навіть. чотириста вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. Я тут, пам'ятаю, зимою їхав на ланцюгах, то якось боком і так, ну, блін, по всій дорозі, бо машина вже реально хотіла ставати, але ж ми газ не скидуємо. От, бачите? Сверіге, Швеція. Все, це ми вже в Швеції. Швеція, привіт! Норвегія, до зустрічі. Дякуємо за теплий прийом. І зараз ми вже будемо проїжджати безпосередньо саму митницю. Там знак, е, <laughs> по-моєму, знак чи тридцять, чи сорок кілометрів на годину стоїть. Ну, обмеження швидкості на кордоні. А я коли зимою тут піднімався одного разу, я тут набрав таку швидкість, тут лід, сніг, я не хотів скидувати швидкість, щоб не стати. І я там, здається, шістдесят кілометрів на годину проїхав повз митницю. <laughs> От. Ну а що, не варіант скидувати швидкість, бо ще можна стати. Границя називається Storlien, бачили. І, власне, це сама митниця. Бачите, знак тридцять, а я тут зимою шістдесят проїхав. А, вже знов тут перевищив. Е, так як ми пусті, то ми їдемо просто прямо, не заїжджаючи на митницю, бо нам немає що оформлювати. Ось. Бачите, там дядьки сидять, митники, прикордонники. Там цигани сидять в кабіні. Ну, все. Висота п'ятсот вісімдесят п'ять метрів над рівнем моря. Бачите, тут вже камінчиками посипано на випадок всяких приморозків. Всяке таке, коротше. Пацани готуються до подихів зими. А ми продовжуємо рух уже по Швеції. Вінета в нас куплена, ну, тобто дорога, на користування дорогою дозвіл є в нас. Так що газуємо. Тут, до речі, теж цікавий момент. Тут такий от є відрізок цієї дороги. Він ніби як якийсь заповідник, щось типу того. І тут вони використовують взагалі цю хімію, сіль, ну і всякі ці реагенти. Тільки чистять сніг і все. Хм, так що на перевалі завжди, в принципі, є сніжок, коли зима.
Зацініть, дружбани. Олені гуляють по дорозі. Так як їх полохати немає, бо не, не можна, бо вони пацани серйозні. <laughs> Куди біжиш? А, пошоль. Побіг.